Мені тринадцять минало, коли я в розвідку пішов, я зустрічав пригод чимало і свою долю там знайшов. Потім прогнали до Берліну, і перемогу здобули, і Україна стала вільна, і всі щасливі були. А мені років було одинадцять, коли я почав партизанський. А це були условні звуки. Я подавав, чи німці є спереді, чи немає. А я йшов перший без зброї. За мною йшла спецрозвідгрупа, а після спец, спецрозвідгрупи вже йшли партизанські отряди. Москва, там був Ворошилова. Яка в мене мрія? Нехай молоді знають нашу історію. Оце в мене мрія така. Саме основна. Хай молоді знають. Хай молоді знають і бережуть нашу Україну.